Те, що відбулося цього тижня у Страсбурзі, складно переоцінити. І питання не в тому, що Косово, ця частково визнана держава на Балканах, скоро стане членом Європи, не в тому, що Рада Європи змінює кордони, а в тому, що Сербія, проросійська Сербія, програла. А ще в тому, що частину інших європейських держав, включно з Україною, змушують, по суті, змінити свою політику щодо визнання цієї території. Це все складно, але ми спробуємо пояснити простіше. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Отже, Сергій, давай поговоримо про те, що відбулося у Страсбурзі. В першу чергу те, що це не остаточне рішення. Косово ще не є членом Ради Європи.
Так, але зараз не просто запущений процес, він на фінальній прямій. Всі, навіть противники визнання Косово, навіть серби, які билися до останнього, там, мабуть, про це детальніше поговоримо потім, вони, ну, по суті, визнали все, назад дороги немає, дуже скоро Косово стане членом Ради Європи, це буде перше визнання цієї території в міжнародній організації. Навіть відомо, коли це станеться, всередині травня, тобто менше ніж за місяць у Страсбурзі буде зустріч Комітету міністрів Ради Європи, це, тобто, ну, міністри всіх держав європейських зберуться, і там гарантовано Косово отримає підтримку більшості. Точніше, потрібно 2/3 голосів. От зараз на засіданні ПАРЄ всі побачили, що є не просто більшість, а абсолютна більшість. 100, здається, 29, щось таке голосів було за, і 20 чимось голосів проти. Ну, тобто, різниця шалена. По суті, ми можемо говорити про те, що проти незалежності Косово лишилися, точніше, не проти незалежності, а проти вступу Косово в Раду Європи лишилися серби, тобто держава, яка вважає Косово своєю частиною. Це лишилося проти іспанці, у яких є проблема з Каталонією, з басками, кіпріоти, у яких є окупований Північний Кіпр, і, ну, по суті, все. Ну, і ще можна додати Угорщину, але з нею складно.
Угорщина.
Угорщина, ну, взагалі, Угорщина Орбана – це держава, у якої, ну, багато чого не співпадає всередині навіть неї. Вона визнає незалежність Косово, але виступила проти. І вона виступила так, ну, м'яко проти. Тобто вона, в принципі, була би готова, але... Ну, тобто Орбан хотів не ображати, проросійський Орбан хотів не ображати проросійського Вучича, президента Сербії. Ну, це складніше, але це насправді один з головних моментів. Також були проти італійці, які зараз з Орбаном в одній коаліції. По суті, кількість тих держав, які от принципово Разом усією делегацією виступили проти, ну, їх дуже мало. І за великим рахунком це три. І ще раз повторюся: Сербія, Іспанія і Кіпр. Навіть ті держави, які заперечують незалежність Косово, наприклад, Греція. Греція була одним з адвокатом цього рішення. Україна, яка теж каже, що з Косова не існує, ну, скажімо так, виступила неоднозначно. Ну, але про це поговоримо далі. Насправді на позицію України треба зупинитися згодом.
Обов'язково. А знаєш, а давай зараз поговоримо про Україну. Це дуже цікаво. У нас був один депутат, який підтримав прийняття Косова в Раду Європи, але решта просто не голосувала.
Тоді, мабуть, варто також пояснити, чому взагалі, чому це відбувається, ну, чому є країни, які за, які проти. Річ у тім, що ми вже згадали про Іспанію з басками, з каталонцями, які теоретично теж, ну, там є сепаратистські тенденції, скажімо так. І от в Європі проти незалежності Косово історично виступають ті держави, у яких є території, ну, скажімо так, з проблемами, а території, які населені не титульною нацією, які теоретично можуть від'єднатися. Тому що свого часу, коли там в 90-х після Балканських війн Косово односторонньо оголосило незалежність, от низка держав сказали, ми боїмося, щоб у нас такого не повторилося. Це складно, ну, але поза тим, от Україна – це одна із них. У України ще відтоді, ну, всі розуміли, що була проблема російського впливу в Криму. Тоді ще про Донбас не говорили, так? І от, по суті, Крим був причиною, чому Україна виступала проти визнання Косово. І виступає, по суті, досі. І ти правильно сказав, є один депутат, і я думаю, що наші глядачі його знають.
I want to congratulate Kosovo. I am sure now there will be a positive decision. And really, Kosovo deserves it for 100%.
Це Олексій Гончаренко із Євросолідарності, і питання не в його партійній належності, а в тому, що от він принципово тривалий час каже про те, що ми маємо зробити крок разом з більшістю західних держав і визнати Косово. Бо насправді ж Косово визнає 22 із 27 держав Євросоюзу. Його визнають США, Канада, ну тобто західний світ. А Україна ні. І от Гончаренко є одним з лобістів визнання. Він їздив в Косово, зустрічався з тамтешнім керівництвом. І, до речі, ви, мабуть, звернули увагу на те, що коли він виступав, він назвав Косово. Це от косовський виговор, косовське як промова назви цієї території. В Україні так ніхто не каже. Ну, тобто Гончаренко намагається показати себе таким агентом Косова. І насправді в цьому є певна логіка. По-перше, питання Криму зараз має абсолютно інший характер. Тепер вже, ну, ті аргументи не працюють.
По-друге, все-таки, якщо ми говоримо про Сербію, <laughs> ну Сербія проросійська, Косово проукраїнське. Там насправді звідти зараз допомагають офіційно, напівофіційно допомагають і військовою технікою. Косовське керівництво виступає за Україну, на підтримку України під час війни. Тобто в цьому є логіка, але ну, це геополітика, і з нею це складно. І тут я хочу, до речі, спитати у тебе. От ти знаєшся на балканській проблематиці, сам був багато разів там в Косово, в Сербії. А чому саме ця територія стала такою проблемою? Бо ж Югославія, тобто ну, колишня Сербія, Велика Сербія розпалася ще в 90-х. Від неї відкололася Словенія, Хорватія, Боснія, Чорногорія, Північна Македонія. І всіх їх Сербія визнала, а Косово ні.
Перед тим, як я відповісти на твоє питання, я от згадаю розмову з українськими дипломатами, коли я говорив про можливість визнання Косова, і всі говорили, ну це було до повномасштабного вторгнення, що да, нехай на всіх офіційних площадках, публічно, західні дипломати кажуть, що Крим це обов'язково, це абсолютно інша ситуація, аніж Косово, але вже в неофіційних спілкуваннях вони казали, да, ну ми ж не можемо ігнорувати косовський прецедент, і от Крим, і можливо. І тому Україна не мала права дати от цим лобістам такий аргумент – визнати Косово, щоб втратити Крим. Звичайно, я погоджую, що зараз, після повномасштабного вторгнення, цей аргумент втратив свою силу. Однак для нас є інший аргумент. З одного боку, да, є допомога від Косова. Це унікальна ситуація, коли нам допомагає країна, яку ми не визнали. Косово навіть видала два пакети військової допомоги для України. Але з іншого боку є Сербія, яка формально не допомагає Україні, або там дає гуманітарну допомогу, там швидкі машини швидкої допомоги тощо. Але одночасно ми всі знаємо, що на озброєнні ЗСУ є сербські снаряди, які Сербія не продає Україні, але вони заплющують очі на те, що вони продають їх тим країнам, які спокійно продають їх Україні. Як каже Вучич, це на їхній совісті. Тобто все, що всі чудово розуміють, але, ну, в принципі, нам це важливо.
І саме через це більшість української делегації, вони просто не прийшли на засідання, щоб не ображати ні одних, ні інших.
Так, тепер поговоримо про Сербію. Розумієш, відношення Сербії до Косова, мабуть, можна порівняти з відношенням росіян до Києва, типа мать городов русских. Для сербів Косово є серце сербської духовності, державності і так далі. Не випадково нещодавно сербський патріархат змінив свою офіційну назву. Він змінив тепер Печський патріархат, офіційна назва, тобто Печ – це монастир, що знаходиться у Косово. Тобто показуючи свою нерозривну зв'язок з цією територією. І, наприклад, Купа монастирів, які в списку світового спадку ЮНЕСКО, сербських, вони знаходяться саме у Косово. Їх більше у Косово, ніж у самій Сербії. І, звичайно, що це є певним викликом, особливо для людей релігійних, для людей, ну, склонних таким, ну, сентиментам. І на цьому грає Вучич, який обіцяє, що принаймні при ньому визнання Косова не буде. Він зберігає певну якусь ілюзію про те, що якось можна переграти. Хоча, в принципі, сербська влада чудово розуміє, що це неможливо. Будь-яке повернення суверенітету Сербії над Косово неможливо без якогось масштабного геноциду місцевого населення. Звісно, що на це ніхто не піде тепер. Це було би можливим за умови, якщо б був політик відповідальний, який сказав би, да, заради майбутнього Сербії ми приймаємо це больове рішення. Очевидно, що Захід би пішов би на безпрецедентні поступки на зустріч, якісь там плюшки дав би, вони були готові на це. Але ані Вучич, ну, принаймні, ані його попередники були на це не готові. І тому от така патова ситуація. Не можемо ні повернути, ні відпустити. І, звичайно, всі чудово розуміють, що це чудове поле для Росії, яка, ну, підбурює ці емоції, підбурює якісь сентименти, створює ілюзію, що от Росія переможе і Сербія зможе скористатися цією перемогою. І це теж впливає на сербське суспільство.
До речі, от ти кажеш про монастирі, це насправді і зараз у дискусії в Страсбурзі було одним з ключових моментів. Ті, хто просували те, щоб Косово взяло до Ради Європи, пояснювали, що от нарешті косовська влада пішла на зустріч і віддала землі сербському монастирю в Високих Дечанах. Це ключовий монастир. Ну, щодо цих земель там була тривала суперечка. Словом, тут аргументи є і у тих, ну, тобто і у противників не те, що незалежності Косово, а противників вступу Косово до Ради Європи, і у прихильників, і у кожної зі сторін ці аргументи не є неспростовними. А що, до речі, от я цікаво ще зауважу, під час дебатів у Страсбурзі було дуже помітно, що насправді всі розуміють, що у них аргументи слабкі і всі брешуть. От було дуже цікаво, як ті, хто казали, що Косово треба пустити в Раду Європи, пояснювали, що насправді це рішення абсолютно не стосується визнання Косова. Тому ми маємо заплющити очі і це зробити. Але це просто неправда. Тому що дійсно зараз, точніше не зараз, а в травні, коли зрештою це рішення буде ухвалено, ну, нікуди не подітися. Якщо держава, тобто якщо Косово стає Частиною Ради Європи, це, по-перше, навіть документально зафіксовано, це означає, що Рада Європи, організація, частиною якої, зокрема, є Україна, визнає Косово як державу. В документах записано, що членами Ради Європи можуть стати тільки держави, а не якісь там території, невизнані території. Тобто це означає, що Рада Європи визнає, Сербія втратила Косово. Все. Косово не є частиною сербської держави. І от, по суті, це буде наріжним каменем, тобто, ну, от буде період до і після. І для України також, тому що коли міністр Кулеба, ну, якщо він поїде на зустріч всіх міністрів Ради Європи, поїде до Страсбурга, йому треба буде визначатися. Він не зможе не прийти на засідання, йому буде принаймні, ну, хоча б утриматися він буде змушений. Або далі після цього ми будемо змушені сидіти поруч із косовським міністром в Раді Європи. Тобто ми не зможемо робити вигляд, що ми далі не вважаємо Косово державою. І, ну, це стосується не лише України, а всіх тих держав, от, у яких є питання. І це стосується також Сербії, яка опиниться в ситуації, коли вона Косово не визнає, але разом з ним в одній організації. І от зараз найбільша інтрига в тому, що зробить Сербія. Вийде вона з Ради Європи? Чи вона призупинить своє членство? Чи на який демарш вона піде?
Сербія наразі каже, що вона вийде. Я думаю, що цього не буде. Скоріше всього, буде якась заморозка участі сербської делегації в роботі Ради Європи, тому що для Сербії це дуже потужний удар. Принаймні він поставить під сумнів її статус кандидата члена ЄС, що для Сербії теж неприйнятно. І тут щодо України я можу так проаналізувати, що Україна, очевидно, буде робити те, що робить інші країни. Якщо інші країни сидять, дискутують, комунікують, спілкуються, то і Україні це робити нормально. Я нагадаю, що президент Зеленський зустрічався і вів переговори з президенткою Косова. Тобто, в принципі, в нас вже є історія стосунків. Україна визнає косовські паспорти, тобто це не визнання, але такий крок в бік цього. Я думаю, що Україні варто от почати діалог із Косово в той мірі, який не означає фактичного визнання. Відкрити представництво торгової палати, почати якусь торгову дискусію з ними, ну, почати дійсно торгівлю. І вже потім визнання стане просто формальністю.
Ну що ж, ми лише запрошуємо вас дивитися на каналі Європейської правди про розвиток цих подій. І маленький анонс. Юра ближчим часом їде до Косова, щоб подивитися, що відбувається там і як вони ставляться до тих, до України, до карколомних подій, які зараз відбуваються у Європі.
України.
Лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.